Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося на українсько-польському кордоні. Транспортера і Renault Master вже відправили на, до України на розмитнення. Зараз прицепили прицепа до евакуатора, який ми привезли транспортера, загрузили Kia Niro, яке ми розмитнили для нашого клієнта, купленого автомобіль в Голландії, лізинговий шістдесят чотири кіловати. І даний автомобіль ми веземо до Нідерландів для клієнта, який замовив нас цей автомобіль, купив, ми його розмитнили, поставили в Україні на номера. Зараз транспортуємо до Нідерландів. Зараз ще знімаємо задні номера, щоб не ловили там камери, чи не розпізнавали, не було зауважень. І прямуємо до Нідерландів. Вівторок після обіду будемо в Нідерландах. Кого цікавлять автомобілі з Голландії, доставляємо власними евакуаторами. Встигаємо ще доставити автомобілі до першого вересня. Тобто будуть Kia Niro з аукціону, буде Nissan Leaf шістдесят два кіловати, Hyundai Ioniq двадцять вісім кіловат. Будуть такі автомобілі. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, замовляйте. Якщо не буде в наявності, то купимо на аукціоні. Дякую за увагу, дякую за лайки, вподобайки. Люди нам довіряють, дають власні автомобілі, ми їх розмитнюємо, ставимо на номера і доставляємо назад в Європу. Кого цікавить така послуга, будь ласка, звертайтеся. Звати мене Омелян, Авто з Європи, канал наш називається. Підписуйтесь на канал, на YouTube канал, на телеграм канал.